Що він навчався в третій школі. Третя школа впродовж його боротьби, а це десяти років, справді завжди долучалася до його лікування ярмарками, зборами. Олегу це було, ну, я скажу, що дуже-дуже приємно. Я пам'ятаю, коли ще навіть в Олега не було соцмереж, це чотирнадцятий рік, перед виїздом на лікування в Польщу. Тут йому зробили ярмарок, збір коштів. Це було передноворічний ярмарок, чотирнадцятий рік. І коли я приїхав до нього, показую йому ці фотографії, там збори, ну, справді в Олега покотились сльози. Тобто настільки це було тоді йому зворушливо, що от його рідна школа, діти всі долучаються до цього. Якщо ще розказати справді про Олега, то те, що звучало в фільмі, це спогади побратимів. Основна риса – це справжність. Я думаю, що справжності бракує багатьом людям. Справжність – це те, що ти не ховаєш за маскою, те, що ти не ховаєш за ширмою. Справжність – це та річ, яка і робить з тебе особистість. Тому зараз в цей час справжності потрібно, щоб ця, ось ця така риса була у всіх людей, а найбільше справжність має бути в тих людей, які е, керують країною, керують громадами. Е, дуже прекрасно, е, коли е, люди, керівники громад, особливо і нашої, можуть виговорювати хороші справжні промови. Але ці промови все ж таки вони мають бути щирими. Я знаю, як мріяв про країну Олег. Я знаю, як мріяв про своє справжнє місто Олег. І повірте мені, <clears throat> він би багатьох людей навіть не хотів би поруч з ними стояти. Тому так коротко, хай ці люди набираються сміливості і вчинки свої, дії пов'язують з тими людьми, про яких вони іноді говорять, коли вони приходять відкривати дошки, коли вони приходять на похорони, коли вони говорять якісь слова, вони мають щиро взагалі думати, про що вони говорять. Бо говорити пафосні речі, я думаю, може багато людей, тим паче політиків. А вірити в ті речі можуть одиниці. Тому дякую вам, слава Україні!